На інший город. Трохи тут копати картошку, не копати, а дивитися, що тут робиться. Коротше, трохи зарослі. Треба полоти. Полоти нема кому, крім помощників. Собака пішов провіряти, подивився. Бочик, Боч, що там, як є порядок в грядках? А? Нема порядку. Каже, ще порядку немає, все заросло. Де ви, де ви, господарі, де ви? Що ви робите цілими днями? Цілими днями. Що ви робите? Хто город буде полоти? Боч, тобі сподобалася рукола? Так. Сподобалась тобі рукола? Ну йди на провірку, йди. Пошли. Так, жуки картошку з'їли. Так, ну вони ще не з'їли, доїдають. Так, які меншенькі. Вирощуємо жуки колорадські, щоб вони великі росли. І потім їх будемо. Що ми з ними будемо, з цими жуками робити? Ну, не знаю, скормлювати, мабуть, якимось птахам. На корм піде. Птахам. Куропаткам, точно, куропатки їдять. Їдять куропатки <laughs> ці жуки картопляні у нас. Ой, квіточка, квіточка розцвіла. Ну, Бочик, йдемо, подивимося. Яка гарна квіточка розцвіла, першенька. Розцвіла квіточка, класненька. Бо ти так смотришся в цьому. О, скоро чорнобривці будуть розцвітати. Так. Так, пішли. Пішли далі дивитися свої угодія. Коротше, часник трохи вибрали. А трохи є ще. Ну, в общем, коротше, є ще робити. Тут полоти треба, але вже не знаю, коли я буду полоти. Ось точно, що не сьогодні. Бо сьогодні в нас важливіша справа. Сьогодні у нас зйомка фільму, а ми танцюємо.